Навчитися дизайн-процесам, отримувати від цього задоволення та не боятися помилятися. Саме цього навчають ментори спільно кемп, який функціонує в місті для підлітків та молоді з першого липня. Днями тут проводить заняття мультидисциплінарний дизайнер Андрій Логінов, який розповідає та показує чернігівським підліткам, як ефективно поєднати різноманітні техніки для одного дизайн-рішення. Перед початком практичних занять дизайнер розповідає теоретичну частину.
Це частина взята з частково з книжок Баугаузу, частково з Каліфорнійського інституту мистецтв. Тобто це не чийсь, не мій суб'єктивний досвід, а досвід міжнародних шкіл.
Після теоретичної частини підлітки розпочинають роботу над унікальними дизайнерськими проєктами.
Якщо вони хочуть намалювати свій домашній стіл, і вони його добре пам'ятають, у них є якісь емоції до нього, вони його малюють. Якщо їм подобається листочок якийсь, вони роблять листочок. А потім вже далі з кожним індивідуально я дивлюсь на сам прогрес, і ми дивимося на те, як їх думка розвивається, і чи не зупиняються вони в чомусь.
На прикладі однієї з робіт Андрій показує, як це відбувається.
Наприклад, ось дівчина малювала спочатку просто кумедного кактуса тими техніками, які вона впевнена. Потім ми знайшли а, якусь емоцію кактуса і подумали про його характер, який він може бути, або що він може казати. Вона вирішила, що цей кактус буде кричати «А», і він такий трошки в паніці, чи, можливо, емоціонує. Далі ми намагалися відшукати емоцію, вона взяла свою улюблену пісню, написала її в кактус, і таким чином він став виражати емоцію. Ми подумали про цю емоцію, як її упростити і передати будь-якому глядачеві, щоб вона була простіша. І ми зрозуміли, що кактус може просто кричати «А», і вона просто почала покращувати а, свої варіанти.
Учасники спільно кемп обирають для себе різні техніки – малювання олівцями, фломастерами або фарбами, ліплення з пластиліну та гравюра. Останній вид графічного мистецтва обрали для себе Настя і Богдан. Хоч спільно кемп вони відвідують кілька днів, та гравюра вже припала до душі обом.
Я вирізаю з гравюри е, рослину.
Гравюри рослин. А чому саме така ідея виникла?
Іменно рослин? Е, бо я дуже люблю е, квіти, рослини і взагалі поєднання з природою. Це дуже так атмосферно.
Богдан вирізає вже другу картинку, відбиток якої за допомогою фарби перенесе на аркуш. Першою було зображення гітари, а друга – зайчик. Демонструє, як створюється гравюра.
Спочатку я беру простий листок, ось такий спеціальний, малюю на ньому малюнок, а потім вирізаю. І все. Потім беру валик, мачу його в фарбу, ось тако провожу. Зараз ще візьму.
Тільки треба було б більше фарби.
Атмосфера у спільно кемп творча. Кожен з цікавістю підключається до процесів створення робіт, як своїх, так і робіт нових друзів. Дехто переходить від малюнків та гравюр одразу до створення дизайнерських луків з фольги. Долучають і нас до цього процесу.
Тримайте, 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 тримайте. Крутіться, крутіться. Да, крутіться, звісно. Тримай, ну, тримай, іди до мене, іди до мене. Ти, а ти тримай так.
Від творчого процесу молодих дизайнерів може відволікти лише популярний корейський тікток-тренд.
I'm a queen, I'm a queen, I'm a, I'm a, I'm a queen. Ну, це о, пісня корейської групи, і о, у них в кліпі є ці, цей танець, і ми його вивчили і танцювали його.
Спільно кемп функціонуватиме до двадцять третього липня цього року. Цей проєкт реалізує громадська організація «Культурна платформа» за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ у співпраці з міською владою.